Стрільці, привіт, мої золоті, рада вас вітати. Подивимося, яким буде для вас тиждень з 25 листопада по 1 грудня. До чого вам підготуватися, чим вас цей тиждень порадує. Розпочинаємо з енергій. Більша картинка і це як пробиватися крізь щось. Більша картина, можливо, говорить про те, що вам треба подивитись на якусь ситуацію в своєму житті більш цілісно, а не як окремі деталі. І пробиватися крізь щось може якраз означати для вас розуміння, що ви були дуже сконцентровані на якихось маленьких деталях, можливо, через це хвилювалися, але загальна картина, ну, взагалі того, як то кажуть, не вартувала. Тобто тут можливо змістити фокус з того, що для вас насправді не важливе, на те, що важливе. Зараз ми з вами в деталях подивимось, як відіграється для вас в особистому житті, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом тижня. Особисте життя, колісниця. Для тих, хто наразі самотній. Угу. Тут для когось ніби йде такий період, ніби ви зависаєте в повітрі, да, повішений, тобто щось ставиться на паузу, можливо. Можливо, саме от ваше особисте життя. Ви зараз будете більш сконцентровані на іншому, і вам буде складно поєднувати і особисте життя, і все інше, там, роботу, кар'єру, розвиток якийсь свій. Бо десятка жезлів говорить про складність, та? Тобто ви щось ставите на паузу, щоб так стартануть, рвануть в інших сферах. І це нормально, тому що це те, що про що вам говорять, що баланс, треба баланс. Це неправда. Ви ніколи не зможете тримати ідеальний баланс у всьому. Бувають періоди, коли в чомусь краще і в чомусь гірше. І це життя. Для тих, хто в любовних трикутниках.
А тут навпаки йде вихід із ситуації застою, і дуже різко і чітко будуть ставитися питання про те, яка серйозність взагалі в цих стосунків. Тобто ви будете думати, чи варто вам це все розвивати, чи ні. Чи заради вас там людина покине сім'ю, якщо ви коханець чи коханка, або навпаки, чи збереже з вами людина серйозні стосунки. Вам хочеться нарешті прориву в цьому питанні, хочеться визначитися. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так. Для когось це може бути відновлення після конфліктів, тобто ви знаходите спільну мову нарешті стосовно якогось конфліктного для вас питання і продовжуєте розвивати ваші стосунки. Також у вас могли бути якісь різні уявлення про питання поїздок, переїздів, відпустки. І на цьому якраз поприщі могли бути конфлікти, але вони заглажуються, ви приходите до спільного знаменника і розумієте, що щось вам треба як парі разом закінчувати і розпочинати нове, да? Тобто в чомусь ставити крапку і рухатись далі. Але як пара, разом, не поодинці. Робота. Другий старший аркан вже. Карта Всесвіт. Для тих, хто наразі не працює. А чому тут п'ятірка чаш? Ну, для когось це буквально через конфлікт добитися можливості фінансування. Тобто, якщо, наприклад, питання аліментів, то тут добитися нарешті тих аліментів, або добитися нарешті того, що вас будуть утримувати, вас там і ваших дітей. Також для когось вибороти собі можливість, ну, не те, щоб працювати, а навіть просто заробляти на якомусь своєму хобі, або там вести блог і на цьому заробляти, ну, бо Всесвіт – це, зокрема, мережа інтернет. Тобто ваші близькі могли бути проти цього, і тут нарешті ви їх дожали.
Цікаво. Для тих, хто в нас в пошуку роботи. Тут робити маленькі кроки до великої цілі. Зокрема, тут іде підписання контрактів про роботу. Робота може бути творча, робота може бути пов'язана із здоров'ям, зокрема. Для когось це робота в іноземній компанії або в великій компанії, корпорації, робота онлайн. Да, це у вас отримання омріяної роботи. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму. Період у вас тут багато роботи, багато що від вас залежить. Активна у вас тут діяльність, багато переписок, спілкування, дзвінків, багато паперової роботи. А також якісь великі перевірки, якісь великі перебудова у вашій компанії. Тобто компанія може розширятися або передаватися, продаватися, якісь франшизи. Для когось це ще вийти на новий рівень, який, ну, от вам можуть запропонувати якийсь новий рівень у вашій компанії, ви будете думати, чи вам на це погоджуватися, чи ні. Бо вже ви прекрасно розумієте, що морально вам буде дуже складно. Для тих, хто працює як фрілансер. Активна робота, дуже багато спілкування, багато замовлень у вас. Для когось створення свого блогу, ведення також свого блогу і розвиток, розкрутка себе через інтернет, через рекламу. І шестірка мечів – це також можете розпочинати якийсь новий великий проект. Для тих, в кого свій бізнес. Так, бачила, що ти перевернулася. Помірність.
Для когось це також буквально перевести роботу, автоматизувати роботу у вашій компанії так, щоб ви могли більше уваги, більше часу приділяти собі, своєму здоров'ю і також вашим стосункам чи вашим рідним, близьким. Для когось це ще знайти вигідне партнерство, розширити свою компанію і також може бути співпраця з партнерами з-за кордону. Фінанси. Чому? Чому тут п'ятірка пентаклів? Тут може бути так, що якийсь із ваших джерел доходу може... Так, дивіться, зараз я сформулюю. Перше, для когось це може бути витрати на ваше здоров'я, такі значні на цьому тижні, і потім доведеться трохи, притримати коней. Да? Дуже багато витратилися на здоров'я, на профілактику, там, на лікарів, на аналізи, наприклад. Ще це може бути, шестірка пентаклів, король чаш і башня. Обіцяли премію – не дали. Обіцяли збільшити зарплату – не дали. Обіцяли якусь фінансову підтримку – не дали вам її. І що тут ще? Я бачу вашу стурбованість стосовно фінансового вашого питання, але цей період, цей тиждень вам краще присвятити своєму здоров'ю, виспатися, якось своєму моральному стану також. Я ще подивлюсь, що у вас там на моральному стані, бо ви дуже сильно себе заганяєте стосовно фінансів. У вас дуже багато думок таких негативних, які по факту вам в фінансах не допомагають, але вас дуже сильно виснажують. Тому що що? Дев'ятка пентаклів. У вас тут все буде в порядку, все буде окей. Поки що є певні труднощі, але ви їх подолаєте. Трійка жезлів, всі ресурси в ваших руках. Тому тут ви самі собі, своїм настроєм або своїми думками, все псуєте.
І морально-психологічний стан. Десятка чаш. Отут добре. Це фокус на сім'ї, на рідних, на близьких, на створенні гармонійних стосунків. І з собою теж. Для кого актуально пропрацювання дитячих травм, та, тобто вихід у більш дорослу позицію. Пошук гармонії, пошук щастя і займатися тим, що дійсно приносить вам задоволення. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок, стрільці. Люблю, цілую, пока-пока.